Німецька уважність мене просто підкорила. В організації, де я проходжу практику, один старший мужчина е, виходив на пенсію, і він сказав, що ми більше з ним не побачимося. Хоча я просто стажист, він все рівно мені дав такий подаруночок. Ось для того, щоб е, показати, що він дуже цінує час, проведений зі мною. Ось там така ручка була. Е, Danke. <laughs> Ось і така от книжечка. Це типу записничок. Це він мені залишив, типу, щоб в мене все склалося на роботі. І плюс був брелочок такий. Все мило запакував <laughs> і попрощався. Мені навіть незручно стало, тому що ми з ним не дуже добре спілкувалися. Ну, декілька разів він мені а, робив е, тренінг, показував, як працює їхня система, і, і все на цьому все. Але він все рівно вирішив зробити мені приємне і подарувати от такий маленький подаруночок. Дуже уважні німці.